Хочеш миру? Готуйся до війни.
Партнер показу – мережа збройових супермаркетів «Ствол». Мисливство, спорт, безпека.
Вітаю всіх шанувальників зброї та воєнної історії. Ви дивитесь «Арсенал». Сьогодні у нас в програмі рубрика «Війна двигунів». А тестуватимемо американський автомобіль часів Другої світової війни додж WC 51. У Радянському Союзі він більш відомий як додж 3 чверті.
Історія появи невибагливих та потужних машин у Червоній армії нерозривно пов'язана із так званим ленд-лізом, дослівно брати у оренду. Це програма фінансування воєнних та виробничих потреб країн-союзниць США по антигітлерівській коаліції, яку Штати затвердили ще на початку 1940 року. Нею передбачалося постачання зброї, озброєнь, стратегічної сировини та іншої продукції до Великої Британії, Китаю та Франції. Але із нападом Німеччини на Радянський Союз вже у листопаді 1941 року Сполучені Штати прийняли відповідну програму і для нас. Звичайно, зараз існує багато точок зору на цю допомогу. Але ми не будемо ламати списи щодо вирішальної ролі ленд-лізу. Зазначимо лише, що навіть за радянськими оцінками автопарк Червоної армії вже на 1943 рік на понад 50% складався з ленд-лізівських автомобілів. А за деякими позиціями, як, наприклад, триосні вантажівки та амфібії, американські автомобілі були одноосібними лідерами. Завдяки ленд-лізу до радянських артилерійських частин став надходити дивний тягач легких артсистем Weapon Carrier 51, скорочено WC. Інтерес до потужних компактних тягачів виник ще у часи Першої світової війни. Але по її завершенню потреба у них відпала, і автомобільна промисловість переключилася на комерційні моделі. Лише 1934 року конструктори фірми Dodge, яка на той момент вже входила до концерну Chrysler, створили невеличку вантажівку з колісною формулою 4х4.
В ній вперше була застосована роздавальна коробка, що включала передній міст. А з початком війни у Європі ідея всюдиходу була реанімована у моделі WC-1. Кілька років пішло на вдосконалення автомобіля. Йому збільшували потужність двигуна, модернізовували кузов та колісну базу. І у 1942 році з конвеєра зійшов автомобіль, який по праву може зватися дідусем сучасного Хаммера – Dodge WC 51.
На Dodge установлена зависимая рессорная подвеска, которая практически сглаживает любые ямы и любые кочки. Здесь установлены рычажные амортизаторы. Этот джип как маленький трансформер. Он может превращаться в крытую брезентом машину. Он может <clears throat> складываться сиденье, просто быть как джип.
Цей позашляховик, як і його попередники, мав колісну базу 4х4, а також вантажопідйомність 750 кг, тобто 3 чверті тонни. Низькообертовий шестициліндровий двигун у 3200 обертів на хвилину потужністю 92 кінських сили. Механічну чотириступеневу коробку передач та кліренс у 270 мм.
Здесь использованы гидравлические тормоза полностью на все четыре колеса. Двигатель очень неприхотлив, готов ездить практически на любом бензине. Ну, ввиду отсутствия сейчас 66-го, ездим на 76-м. Расход его, ну, <clears throat> в связи с тем, что раньше бензин стоил дешевле воды и никто бензин не экономил, расход топлива доходит до 50 литров на 100 километров.
Частина агрегатів Dodge була уніфікована з вантажівками серії ВФ, що перетворювало його на своєрідний модульний конструктор і спрощувало виробництво та обслуговування.
Она, так сказать, очень ремонтопригодная, очень продуманная в этом плане машина и очень унифицированная с другими армейскими джипами американскими. И практически все запчасти у них тоже, как и у нас, взаимозаменяемы.
Якщо говорити про зовнішній дизайн авто, то естетики в ньому не більше, ніж у будівельної цеглини. Натомість усе в його компоновці розраховано на виконання завдань за призначенням, і не більше того.
Наприклад, у так званому салоні навіть немає пічки, а ергономіка рульового колеса відсутня взагалі. Внутрішнє оформлення кабіни має спартанську лаконічність. Традиційні три педалі, зчеплення, гальма та акселератора. Панель приладів освітлювалася спеціальними лампочками.
На Dodge установлены, так сказать, механические датчики давления масла, механический датчик температуры, механический спидометр со счетчиком дневного пробега, а также установлен датчик количества топлива в баке и амперметр. Также есть <clears throat> рычаг включения переднего моста и ручной тормоз. Стоят такие ковшеобразные сиденья, которые оберегают, так сказать, водителя от пуль и мелких осколков. Запасное колесо закрывало дверной проем. И ввиду отсутствия дверей оно служило, так сказать, тоже защитой от пуль и осколков.
Фасад радіатора і решітки захисту фар теж не відрізнялися сміливістю дизайнерського рішення. Просто зварені з металевих стрічок, вони в той же час виконували свою функцію на відмінно. Ліва решітка була більшою, оскільки прикривала ще й світломаскувальну фару.
В случае необходимости можно опустить лобовое стекло, чтобы оно не мешало круговому обстрелу и обзору водителя.
Зйомки сьогоднішньої нашої програми відбуваються за всілякої підтримки Харківського автомобільного клубу «Самоход». Спонсор нашої програми – мережі збройових супермаркетів «Ствол».
Партнер показу мережа збройових супермаркетів «Ствол». Мисливство, спорт, безпека.
На 41-42 роки у Радянському Союзі у серійному виробництві нічого подібного до WC 51 не було і близько. Більше того, перша делегація наших спеціалістів, що поїхала у Штати вибирати техніку, взагалі схотіла спочатку брати не легкі автомобілі, а мотоцикли. Мабуть, радянські спеціалісти перебували під впливом успішного використання німцями мотоциклетної техніки на Східному фронті у перші місяці війни. Надійність машини перед тим, як замовляти її за океаном, перевіряла компетентна комісія Головного автомобільного управління Червоної армії. Висновок для Доджа був майже ідеальним. Єдиним недоліком машини, на думку радянських спеціалістів, було інтенсивне зношування шестерен головної передачі заднього мосту за умов використання низькоякісних мастил. Коментарі, як кажуть, зайві.
Мощные задние отбойники позволяли либо завести впередидущую машину, либо вытолкать ее из грязи. Машина подъезжала сзади, упиралась бампером в отбойники, и впередидущая машина либо выезжала из грязи, либо заводилась с толкача.
У ході експлуатації позашляховиків виникло ще кілька додаткових змін у конструкції. Насамперед вони були продиктовані вимогами до всюдихідності машини. Вентилятор радіатора посунули максимально вверх для можливості форсування водних перешкод. А карбюратор устаткували додатковим поплавком, що забезпечував подавання палива за будь-якого положення машини на підйомі чи на спуску.
Автомобиль поставлялся в Советский Союз как тягач легких артиллерийских систем. Это орудие ЗИС-2 57-миллиметровое и ЗИС-3 противотанковое орудие 76-миллиметровое. То есть данный автомобиль мог транспортировать артиллерийскую систему на позицию и при этом перевозил боеприпасы, то есть снарядные ящики, и мог перевозить экипаж, который состоял из 3-5 человек.
В Dodge можно было вместить до десятка автоматчиков. Кузов мог также оборудоваться тентом. За Доджем могла быть прицеплена любая, так сказать, от полевой кухни до пушки. Ну, тащить легче, чем нести, поэтому тащить он мог и 5 тонн, и 6 тонн. Все зависело от того, как далеко и насколько это.
Рама Dodge WC 51 лонжеронного типу з чотирма основними та однією додатковою поперечиною під бензобак. Кузов з ребрами жорсткості пристосований для встановлення невеличкої гармати або крупнокаліберного кулемета.
Кузов предназначался для перевозки 750 килограммов груза. Хотя зачастую его перегружали даже вдвое и втрое. Вдоль кузова находится сиденье. Если сиденье поднять, под сиденьем находятся ящики для инструмента.
Після трагедії каравана PQ-17 основним маршрутом постачання автомобільної техніки по ленд-лізу до СРСР була Перська затока. Через Іран та Ірак, які були під контролем британської адміністрації на півдні та радянських військ на півночі, в роки війни пройшов основний потік колісної техніки. Окрім модернізованих портів, в Ірані існувала ціла мережа пунктів збирання техніки, перевалочних баз та шляхів транспортування. Цікаво, що першою більш-менш крупною автоколонною, що відправилася з Ірану до Радянського Союзу, був конвой з 50 доджів.
Прийшовши до Червоної армії як артилерійський тягач, Додж швидко розійшовся по військах. Його використовували і для зв'язку, і розвідки, і доставки різноманітних вантажів до переднього краю. А особливим шиком серед вищих командирів вважалося супроводження високої персони відділенням автоматників на доджі три чверті. За найскромнішими підрахунками, за роки поставок до СРСР надійшло щонайменше 25 тисяч таких автомобілів. За весь період виробництва було випущено понад 253 доджів WC різних модифікацій. Фронтовики любили цю машину за м'який хід, всюдихідність і, як не дивно, швидкість. Максималка у WC 51 становила близько 90 км на годину, що не так вже й мало для тодішньої строєвої машини, призначення якої – тягати легку гармату. Дивна прохідність машини забезпечувалася не лише за рахунок ходової частини, а й конфігурації протектора штатних коліс низького тиску. Так звані ground grip, тобто ґрунтові зачепи, дуже добре працювали в умовах радянського бездоріжжя. Незважаючи на бездоганну ремонтну придатність тоді, зараз відновлення подібної машини – тривалий і коштовний процес, оскільки запчастини до WC 51, не кажучи вже про ЗІП, самі по собі вже є раритетами.
Часть автомобилей попала в частные руки, и люди начали их использовать на пасеке и так далее. В частности, и вот этот автомобиль, о котором мы сейчас говорим, тоже попал в частные руки, но претерпел до неузнаваемости изменения по кузову. Практически был изменен двигатель, были заменены задний мост и так далее, то есть уничтожены <laughs> приборы, практически все было уничтожено. Машину удалось одному из наших товарищей, членов клуба, приобрести, и долгий кропотливый труд в течение 2,5 до 3 лет, и машина выехала на выставку, выехала на наше мероприятие по реконструкции и вот теперь является постоянным участником всех реконструкций.
Машину мы реконструировали вот вместе с Василием. У нас в гараже, так сказать, при помощи Харьковского ретро-клуба «Самоход». Был кузов, были отдельные запчасти, все остальное заказывалось, делалось своими руками, так сказать, восстанавливалось.
Окрім стандартної модифікації WC 51, яка була наймасовішою у поставках ленд-лізу, також випускався позашляховик WC 52, ідентичний 51-й моделі з додатково встановленою лебідкою і пониженою передачею. Індекс WC 53 мала штабна машина з закритим кузовом. Санітарна машина WC 54. WC 55 – відкритий штабний автомобіль. WC 56 призначався для командирів. WC 59 у кузові мав ремонтну майстерню. А WC 60 була машиною зв'язку.
После 1945 года, согласно договору Ленд-Лиза, все автомобили должны были уйти, которые не погибли и не были.